Що ж таке стемпінг-гель і як правильно ним користуватись? Ну, насамперед це гель, і отже його потрібно сушити в лампі, на відміну від фарб для стемпінгу. Покажу дизайн на нігтику, покритому флюїд-гелем у ніжному бежевому відтінку. Покриваю нігтик матовим топом і далі працюємо зі стемпінг-гелем. Використовую пластину Зоо від Actuel із тваринними принтами. Спочатку наношу пензликом гель на весь малюнок. Скрапер потрібно брати середньої жорсткості, в мене це банківська карта. Наше завдання – зняти скрапером гель з пластини так, щоб він залишився виключно у гравіюванні. Роблю це декілька разів і після кожного разу потрібно витирати гель об паперову серветку. Далі дивлюсь, чи залишився гель по периметру малюнка, і якщо так, дублюю свої дії. Забираю гель штампом і переношу на нігтик. Завжди притискаю біля кутикули. Тепер обов'язково потрібно забрати зі шкіри залишки гелю серветкою, змоченою в клінсері. Полімеризую шістдесят секунд і далі втираю втирку прямо пальчиком. У гелі присутня мінімальна липкість, ви можете її зняти, я не знімаю.
Пальчиком.
Тепер залишилось перекрити айрон-топом і наш дизайн готовий. Такий дизайн виглядає дуже оригінально і точно не залишиться непоміченим.